Чудове поєднання смаків, фарширована грудка та пікантна картопля. Куряче філе ми розрізаємо на дві частини. Відбиваємо з обох сторін, солимо, перчимо, натираємо сир на грубій терці, нарізаємо петрушку, змішуємо сир з петрушкою і начиняємо стейки курячої грудки тертим сиром з петрушкою та загортаємо в рулет. Виходить у нас таких чотири рулетика. Скріплюємо наші рулетики шпажками для того, щоб вони надалі при жарці не розійшлись. А тепер займемося картоплею. Я вибрала рожевий сорт, ви бачите, яка вона жовтенька. Картоплю ми нарізаємо кубиками. Взагалі, я звернула увагу, що всі жовті сорти, вони дуже смачні. Наприклад, такий сорт, як бананка. Вона просто смачнюща. А тим часом у нас уже закипає вода, в якій ми будемо бланшувати нашу картоплю, нарізану кубиками, десять хвилин. Після бланшування ми обсмажуємо картоплю в олії з додаванням цибулі. Додаємо спеції: сіль, перець, приправи до картоплі. Я додаю завжди ще копчену паприку або мексиканську приправу від торгової марки «Приправка». Обсмажуємо картоплю п'ять хвилин та перекладаємо на блюдо. А тепер займемося нашими рулетиками. Обсмажуємо їх на сковорідці з обох боків до рум'яної скоринки. І викладаємо зверху на картоплю. Виймаємо шпажки з рулетиків, вони вже свою функцію зробили.
Зверху рулетики змащуємо томатним соусом та посипаємо тертим сиром моцарелою. І відправляємо в духовочку запікатися хвилин на двадцять. Ось і все, страва готова. Дуже ароматно, апетитно виглядає, а картопля просто смакота. Готується легко, швидко та дуже смачно. Готуйте та насолоджуйтесь.